Вельмишановні організатори, учасники конференції, хочу поділитися актуальною проблемою щодо оптимізації ведення пацієнтів з біліарним сладжем і його наслідками, бо це виступає актуальною проблемою сучасної медичної практики. Згідно даних Інституту гастроентерології НАМН України, жовчно-кам'яна хвороба належить до гіперендемічних хвороб, широко представлена в усіх вікових групах. І, як бачите, її поширеність, включаючи фізико-хімічну стадію захворювання, в загальній популяції досягає сорок п'ять відсотків і навіть серед молоді сорок три відсотки. В багатьох клінічних дослідженнях було виявлено, що біліарний сладж і холестериновий мікролітіаз можуть спричиняти неускладнену та ускладнену жовчно-кам'яну хворобу. Тому пропоную сьогодні обговорити проблему біліарного сладжу, який спостерігається в сорока п'ятдесяти відсотків хворих з патологією біліарної системи. Його клінічне значення полягає в тому, що нерідко біліарний сладж чи замазка, чи які б ми терміни з вами не використовували, є джерелом каменеутворення. І отже, фізико-хімічна докаменева стадія холестеринового калькульозу у вигляді біліарного сладжу ліворуч від вас частини пацієнтів може переходити вже в так звану хірургічну каменеву стадію жовчно-кам'яної хвороби. На сьогоднішній день встановлені фактори, які впливають на формування біліарного сладжу. Безумовно, що це і генетична схильність, перенасичення жовчі холестерином, утворення ядер кришталізації з прискореним зростанням кришталів твердого холестерину. Важливе значення надається дисфункції жовчного міхура, що призводить до порушення спорожнення і повторного наповнення жовчного міхура з гіперсекрецією муцину, утворенням гелю, що в підсумку сприяє розвитку біліарного сладжу. Кишкові фактори теж тут причетні, включаючи підвищену доставку холестерину, абсорбованого з тонкої кишки в печінку для гіперсекреції жовчі, зміни мікробіоти кишечника, так званої шкідливої протеолітичної флори, її збільшення, і млявий кишковий транзит. Обстипаційний синдром сприяє таким змінам.
Фактори ризику жовчно-кам'яної хвороби і холецистектомії відрізняються, виявляється, між чоловіками та жінками. Це дані дві тисячі двадцять другого року. І, як бачите, проведено анкетування великої популяційної когорти із ста дванадцяти тисяч чоловіків і жінок віком понад сорок років, які спостерігалися протягом десяти років. І у е, більше ніж трьох тисяч із них, а це п'ять відсотків учасників, розвинулися жовчні конкременти, а сімсот двадцять дев'ять учасників потребували холецистектомії. При цьому зростання віку, високий індекс маси тіла, цукровий діабет були пов'язані з ризиком утворення каменів у жовчному міхурі в обох статей. Проте вони і відрізнялися. У чоловіків збільшення або втрата ваги понад п'ять кілограмів та стрес були пов'язані з ризиком утворення каменів в жовчному міхурі, тоді як споживання алкоголю було обернено пов'язано з таким ризиком. А от жінок збільшення ваги понад п'ять кілограмів, зменшення не впливало. Куріння, менопауза, гіполіпідемічні препарати були пов'язані з ризиком каменеутворення, тоді як пізній початок менархи був обернено пов'язаний з таким ризиком. Слід відмітити, що до п'ятдесяти відсотків випадків пацієнтів з біліарним сладжем мають знижену скорочувальну функцію жовчного міхура, так звану гіпотонічну біліарну дискінезію. Аномальна моторика жовчного міхура виявляється в деяких суб'єктів без каменів в жовчному міхурі при наступних станах: у вагітних, при повному парентеральному харчуванні, при глютеновій хворобі целіакії, при прийомі оральних контрацептивів і кон'югованих естрогенів, при ожирінні, діабеті та метаболічному синдромі. Отож, саме в таких групах пацієнтів нам слід бути особливо ретельними. Дисфункція сфінктера Одді є практично обов'язковим супутником біліарного сладжу. Коли в римських критеріях чотири шістнадцятого року ми говоримо про дисфункцію сфінктера Одді, то переважно маємо на увазі його спазм, спастичну дискінезію сфінктера Одді. Які ж симптоми дисфункції жовчного міхура та сфінктера Одді, що допоможуть е, підозрівати е, такі зміни у пацієнта? Я звертаю вашу увагу, шановні колеги, що зараз буду наводити вам критерії згідно римських критеріїв чотири дві тисячі шістнадцятого року. Загально визнані критерії. Це епізоди болю, що локалізовані в епігастрії чи в правому квадранті живота та все ще нижче наведене. Зростає до стійкого рівня, триває не менше тридцяти хвилин.
Рецидивують симптоми, що зустрічаються в різних часових інтервалах, не щодня. Біль досягає помірного або важкого характеру, що змушує пацієнта перервати щоденні дії, звернутися в екстреному порядку до лікаря. Біль практично не пов'язаний з актом дефекації, як при синдромі подразненого кишечника менше двадцяти відсотків. Біль не змінюється при постуральних змінах, як, наприклад, при міжреберній невралгії. Біль не зменшується після прийому антацидів, бо такий біль притаманний функціональній шлунковій диспепсії, ну і виключені органічні захворювання, що пояснюють дані симптоми. Дисфункція сфінктера Одді. Сьогодні загально визнано розподіляти дисфункцію сфінктера Одді на два типи – біліарного та панкреатичного типу. Ліворуч від вас Д С О біліарного типу, коли окрім больових відчуттів, які я вже охарактеризувала, має місце підвищення печінкових ензимів або розширення жовчних проток, проте не одночасна присутність обох симптомів. Знову ж таки, відсутність конкрементів або іншої структурної патології. Праворуч від вас відображені критерії постановки діагнозу дисфункції сфінктера Одді панкреатичного типу. Отож, окрім болю, мають місце задокументовані епізоди підвищення амілази або ліпази більше ніж втричі вище за норму, або підтвердження ознак гострого панкреатиту за даними діагностичної візуалізації з виключенням інших етіологічних чинників панкреатиту, окрім дисфункції сфінктера Одді. Повертаємося до біліарного сладжу, який супроводжує нерідко ось ці дисфункціональні розлади жовчного міхура та сфінктера Одді. І звертаю вашу увагу на ознаки того, що сладж жовчного міхура стає небезпечним, бо він може призводити до ускладнень, до жовчної коліки, до гострого холециститу, навіть до панкреатичних атак. Отож, біль у правому підребер'ї, коли він виникає раптово, коли супроводжується такими симптомами, як блювання, лихоманка або пітливість, коли має місце додатковий озноб, що супроводжується здуттям живота, і у випадках, якщо біль є доволі тривалим, триває кілька годин, інтенсивність болю не знижується. Це якраз ознака того, що хворому загрожує небезпека. Які а, діагностичні опції ми можемо запропонувати пацієнтові і як ми, власне, можемо візуалізувати біліарний сладж? Звертаю вашу увагу, що це доволі просто на сьогоднішній день проводиться за допомогою ультразвукового дослідження. І можуть мати місце такі три види біліарного сладжу, як завис гіперехогенних часточок, ехонеоднорідна жовч та замазкоподібна жовч. Всі ці ультрасонографічні феномени протікають без акустичної тіні, бо якщо вже має місце тінь, то ми з вами можемо думати, що є мікролітіаз і навіть можливий макролітіаз. Отож, ми встановили з вами діагноз якогось захворювання жовчного міхура, чи то функціонального, чи органічного, встановили супутній біліарний сладж і переходимо до патогенетичних підходів медикаментозної корекції такого сладжу. Нам необхідно зменшити синтез холестеролу, підвищити синтез жовчних кислот, нормалізувати пул жовчних кислот, покращити реологічні властивості жовчі, відновити скоротливу функцію жовчного міхура, зняти спазм сфінктера Оді, зменшити всмоктування холестерину в кишечнику, відновити кишковий мікробіоценоз і транзит. Все це доволі складно. І хочу відмітити, що лікарям завжди треба пам'ятати, що для корекції гастроентерологічних розладів необхідно призначати на періоди загострення дієтичне харчування. Пацієнти з дисфункціональними розладами жовчного міхура та сфінктера Одді потребують частого дробного харчування, їжа має бути комфортної температури задля попередження якраз провокації е, спазму сфінктера Одді. Єдина комбінація з чотирьох компонентів може бути рішенням причинних наслідків біліарної патології, як препарат холоплан Тау, що містить таурин, урсодеоксихолеву кислоту, які гальмують синтез холестерину, поповнюють жовч корисними жовчними кислотами, покращують її текучість, попереджують каменеутворення. А рослинні компоненти у вигляді екстракту артишоку та дягелю нормалізують тонус жовчного міхура, жовчовивідних сфінктерів, усувають застій жовчі, і екстракт дягелю навіть має певні е, протизапальні властивості. Я хочу звернутися до порівняльного дослідження щодо ефективності холоплан Тау в лікуванні гіпомоторної дисфункції жовчного міхура, асоційованої з біліарним сладжем, що проводилося у двадцять першому — двадцять другому році професором Ткачом Сергієм Михайловичем та співавторами. І було показано в цьому дослідженні, в якому брали участь е, три групи пацієнтів, яким призначалися в першій та другій групі е, препарати комбінованої дії рослинного походження, в третій групі в основній е, призначався холоплан Тау. У пацієнтів з гіпотонічною дисфункцією жовчного міхура достовірно поліпшилася скорочувальна функція жовчного міхура в групі холоплан Тау на двадцять вісім відсотків по е, закінченні лікування через чотири тижні. Один місяць застосування у половини пацієнтів е, з гіпотонічною дисфункцією жовчного міхура зменшив або усунув біліарний сладж більш на як на п'ятдесят відсотків від початкового об'єму. Це дуже гарні результати. Маю відмітити, що в першій та другій групах результати були наполовину нижчими і приблизно однаковими – двадцять сім і двадцять три відсотки. Крім того, завдяки комплексній дії компонентів холоплан Тау, а саме артишоку двісті міліграмів, урсодеоксихолевої кислоти сто та урину сто, дягелю п'ятдесят міліграмів, покращився клінічний стан пацієнтів. Вони вказували на зменшення тяжкості в правому підребер'ї, ліквідацію частково біліарного сладжу ми з вами бачили по даних ультрасонографії, і, безумовно, що це попереджує каменеутворення. Отож, холоплан Тау можна розглядати як препарат вибору для монотерапії функціональної біліарної патології та попередження каменеутворення. Резюме, шановні колеги, багато клінічних станів пов'язані з утворенням біліарного сладжу та мікролітіазу, які можуть представляти собою ранню докаменеву стадію холестеринової жовчно-кам'яної хвороби. Біліарний сладж найчастіше супроводжує функціональні та органічні захворювання жовчного міхура і легко діагностується за допомогою ем, ультразвукового дослідження. В багатьох клінічних дослідженнях виявлено, що біліарний сладж і холестериновий мікролітіаз можуть призводити до гострого холециститу, дещо рідше навіть до панкреатиту. В практиці сімейного лікаря існує реальна можливість діагностувати біліарний сладж за допомогою ультрасонографії і з подальшою корекцією комбінованими препаратами, як холоплан Тау чотиритижневим курсом переважно. Я вам дякую за увагу. Разом нашою службою, нашою працею наближаємо перемогу. Слава Україні!